У Буковелі запустили новий підйомник та нову трасу. І це ще не всі інсайди. Я сьогодні розкажу вам, які ще траси відкриють найближчими днями. Ви будете знати все про Буковель, тому підписочка, дивимось це відео. Поїхали. Ну а поки що траса номер 2. Тут бачимо вершина. 2А вершина. Тут на повну потужність працюють снігові системи, і ця траса майже готова. Я не думав, що це буде саме так, але дійсно сьогодні буде дуже багато інсайдів, і ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації про Буковель та зможете спланувати свій відпочинок. Ну і загалом дійсно дуже багато інформації, тому дивимось до кінця. По 17-й трасі сьогодні тут все чудово, просто дуже-дуже круто. 11 година, сніг чудовий, це справжня зима. Виїзд із синьої траси 12Б, а ось це з'їзд від 11-го підйомничку. І ми бачимо, що тут вже великі купи снігу, залишилося їх розгорнути. І можна вже запускати 12-ту червону трасу. Я думаю, вона вже майже готова. І що ми бачимо далі? Тут сьогодні по дньові людей небагато. 17-ка, я вже говорив, вона просто топова. І там також вже великі купки снігу, такі дуже круті, дуже класні. Кайфуйте, насолоджуйтесь цими пейзажами. 12-й підйомничок показує 12-ту трасу червону. Подивіться, які там вже кучугури снігу. Великі купи снігу, такі її вже можна майже відчиняти. Вже зовсім скоро вона буде працювати, ця траса. Ну і синя траса, тут чудові пейзажі, всі смереки засніжені. Погляньте на них, які вони гарні. Гарні, гарнющі, просто кайфуйте та лайкайте. Сніг чудовий. Біля восьмого підйомничку у нас так і не почалося нічого робитися. Ну а тут у нас траса під номером 5Б, яку звуть ще біатлонною. Сніг чудовий, я вам кажу, сніг сьогодні ідеальний. Що на 5Б, що на 17, що на 12 трасі, що на 2С вже обід. Але траси неймовірні. Погляньте зараз, як гарно ковзають наші лижки. Ось так от близько. Файненько дуже. Погляньте, які чудові смереки гарні. Траса номер 5А, навіть вона сьогодні у чудовому стані. Дуже крутий сніг. Ми тут зараз карвити починаємо. Будемо ложити файні гарні дуги. Кайфаніть від цієї траси, вона рідко буває такою гарною, дуже рідко. У другій червоній трасі, що у нас тут, значить, двойка червона, бачимо, тут уже катався ратрак, ось його сліди навіть видно на ній. Працюють сьогодні цілий день снігові системи. Ну і подивіться, яку кількість снігу вже ратраки розгорнули. В принципі, пушечки підсипають, ратрак ще раз заїжджає і цю трасу вже можна було б відкривати. Тому, я думаю, завтра, післязавтра Вже вона може бути готова. Відкрили нарешті у Буковелі перший підйомник та першу трасу. Ось там люди з'їжджають з першого підйомничку і сама перша траса. Сьогодні вона, звісно, так як для першого дня, буде не зовсім крутою. Ми бачимо такі перегини скупчення снігу великі, але це тільки сьогодні, це тимчасово. Ратраки все одно дуже гарно постаралися, дуже круто все зробили. Третій підйомничок, погляньте туди, яка там краса. До речі, сьогодні вранці проїжджав біля траси 3А, і там було взагалі дуже багато снігу, тому третій підйомничок незабаром також. Тут у нас червона траса, одиничка, вона ще закрита. Біля неї є з'їзд до третього підйомничка, траса 3D. І бачимо тут, ми родом зі Львову, Реберня, новий заклад. Це місце, де колись був один з найперших айс-хотелів. Дивіться, доволі такий простенький, але гарний дизайн, мені подобається дуже. Крутий заклад, напевно, буде. Сам сніг на одиничці класний, якщо чесно. Ну, дуже крутий, але є перегини. Ці перегини такі, що на них можна вилітати. Щоб на них вилітати, треба гарно, круто, файно катати. Ну, а ми зараз працюємо над перекантовкою, робимо вправи, тому що у нас справжній карвінг. Ми ріжемо схили Буковелю, ріжемо трасу 1С. Погляньте, скільки тут людей. Траса доволі широка, як для першого дня, майже на всю ширину. Супер. По першому підйомнику, наприклад, 12:30, черга тут зараз невелика, зовсім мало людей. Зараз поїдемо на ньому вгору. Вид з першого підйомника туди на Буковель, там, бачите, дуже багато і різноманітних готелів. Ви дуже чекали на цей підйомник, тут сам безпосередньо готель Буковель під ним. Траса 1Е, наприклад, вона ще не готова зовсім, чорна там тим паче в цій стороні. З'їжджаємо з першого підйомничку. Така от панорама дуже гарна, до речі, зверху одразу справа тут можна посидіти. Там є така гойдалка, ось така от її звідси видно. А на неї в ту сторону вигляд на саму Говерлу. Зараз, звісно, не видно, тому що туманчик. Але загалом можна побачити Говерлу, Петрос, Українські Карпати і тому подібне. Тут третій підйомник видно, він зараз стоїть. Направо ви там можете з'їхати на трасу 2С, наприклад, а наліво на трасу 1С, якраз першу трасу, яка приведе знову ж до цього першого підйомнику. Значить, на першій трасі сьогодні є ось такі от перегини. Зараз я на одному з них піднявся вже вниз, з'їхав з гори. Далі побачите тут, що буде знову. Такі перегини неочікувані. Якщо вийде сюди хтось недосвідчений, вилетіти можете дуже жорстко. Зараз побачите, як там я вилечу на горку. Буде тут зараз горбочок такий. Один знов. Біля кожної пушки ще є такі, як горбочки. Це значить, ратраки не сильно. О, дивіться, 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 який.
Знову, ох, там дивіться, як люди витягують чуваки спереду, я б зараз вилетів. Лиш би вижити. І яке приземлення. І тут видно, що траса нова, тут на повороті є отакий от негативний момент, поки що трішки камінців. Це ще не всі інсайди на сьогодні. Зараз уже друга година дня майже, і ми бачимо, що на першому підйомничку під ним прямо траса номер 1 є. Також запустили снігові системи на повну, зараз працюють вони тут, тому її хочуть також відчинити. Так, ось вона, ця траса 1 є. Ще разок її видно з другого підйомничку. Тут на всю потужність дують і накидають. Одразу видно там такі великі купи снігу, то 2А траса, вона вже майже готова. Якби ратраки зараз заїхали, то завтра вже можна було б там кататися. Супер, погляньте, сюди один є. Кайфуйте. Ну і вас вітає традиційний Буковель. У нас вже є черги біля п'ятого підйомничку. Погляньте, скільки тут людей. Давно такого не було, правда? Що у нас по трасах? Як бачите, спереду мене Карвер, мій учень, дуже круто їде, навалює дуги гарні ложить на трасі 2С, незважаючи на те, що це синя траса, і її стан просто чудовий. Погляньте, як файно їде. Які дуги. Центр Буковелю на сьогодні, майже третя година, виглядає ось так. От тут трішки черга в нас зібралася, людей не сильно багато, в принципі. І сьома траса, зараз побачимо. Вигляд із сьомого підйомничку, значить, там у нас великий сноутюбінг, його вже роблять. На сьомій трасі тут також працюють снігові системи, як бачите, повсюду. І головне, траса, яку всі дуже сильно очікують, 14-та. Ось там вона, там вже також працюють снігові системи. І сьогодні даю вам інсайт. Запустили ось там на 9 та на 13А трасах снігові системи. Ще трішки 14-ї, видно всі снігові системи, і там причому вже такі гарні купи снігу. І, до речі, бачите, там поставили ще й додаткові снігові системи, такі великого типу, як стоять на інших трасах, хоча їх там не має бути. Тобто цю трасу інтенсивно прямо насипають і її хочуть прямо швидко відкрити. Ось показую дев'яту трасу, її вже тут підсипають інтенсивно. Додаткові снігові системи, до речі, на ній також поставили там. Ну і 13А вище там насипається. Я трішки пройшов до 14-го підйомника, щоб вам показати його знизу. Бачите, навіть звідси видно, там напилюється зараз дуже багато нового снігу. І весь цей переїзд тут має вже дуже багато снігу. Навіть ось цей переїзд уже з п'ятої траси сюди напилюють снігом. Ну і як мені написала одна людина в приватні повідомлення, якщо взявся щось показувати, показуй добре, розкажи добре. Так ось, готель, за який вам говорив, Resort Medical Park. Ще раз. Ось цей готель, з нього можна зійти одразу сюди на 14-ту трасу, звідти до нього приїхати із 5-ї траси або з гори Довгої. Там 7-ма траса, там на горі в них, значить, є лижна кімната. Ви можете одразу вийти на 7-му трасу. Тобто ski in, ski out. Сама будівля ось така от крута, класна. Свій паркінг. Зайду в нього, зараз покажу коротко.
У мене таке враження, наче я попав десь у 22 століття. Сподіваюсь, мене звідси ніхто не вижене. Зараз і дадуть показати вам те, що вас цікавить. Тому що найбільше запитали це, чому саме Medical, чому саме Medical. Зараз покажу, чому саме Medical. Це не тільки тому, що тут на першому поверсі є лікарня. Кайфаніть зараз з цього пейзажу, з виду туди на другу трасу, на двойку, там зараз сніг напилюється дуже інтенсивно. Подивимось, що робиться там далі. Ось такий от кайфовий, тут є теплий басейн, з якого видно ось такий от чудовий пейзаж. Друга траса, весь Буковель, наче на долоні. Сьома траса. В іншу сторону можемо побачити навіть 14-ту трасу з басейну. Дуже круто, водичка, до речі, яка тут, як вона? Тепленька, файна. Отже, готель має додаток, ви бачите, там Resort Medical Park, так, Medical, тому що тут є дуже багато різноманітних тренажерів, як бачите, апаратури, воно все комп'ютеризоване. Тут проводять різноманітні масажі, процедури, ну і дуже багато чого різного. Навіть є ось там зала для пілатесу, спортів різноманітних. Є професіоналів дуже багато, там персонал сидить, як бачите. Тренера різні, лікарі. Дуже багато всього різноманітного. Вже вечірнє катання, майже 6:30. Погляньте сюди, які тут наче хмари. Це все від пушок, мілкі частинки снігу, вони злітають високо-високо в небо. А погляньте ось туди, друзі, що там у нас. По-перше, світиться траса номер 2А. По-друге, там вже розгорнув ратрак її. А по-третє, ми можемо побачити... Тут мені хтось махає рукою просто. <laughs> Ми можемо побачити трасу 1Е, вона також вже світиться. І, до речі, я сьогодні бачив, як на трасі 1С чіпляли також освітлення. Тому вечірнє катання буде збільшуватись, як ви розумієте. Ось тут працюють снігові системи, тут їде моя жінка. А там дивіться, яка краса, це невпізнаваний Буковель, просто невпізнаваний, реально. Тому що як давно було таке, що тут працювало таке освітлення сильне. Друзі, дякую всім з вас лайки, підписочка. Пишіть, про що в наступному відео розповісти, адже сьогодні я розповідав про готель Resort Medical Park. Дякую всім вам!